Ось такі ось саджанці персика виросли. Це на підщепі персик ракунівецький. Ну, це ось дерево персика більше 3 метрів. А це саджанці. Ще списки не формував. Всі запитують, коли буде прайс. Прайс ще не роблю. По факту буде от, вже в кінці вересня, на початку жовтня перерахую, зроблю списки саджанців, що які є сорти, яка кількість. А тоді вже буду виставляти і формувати замовлення, оскільки вже є досвід, той, хто замовляє в липні, потім бронювання, бронювання, а потім вже і ніколи людини не знайдеш, не дозвонишся, вже їй не потрібно. Ажіотаж йде в липні, плоди люди хочуть плоди, напевне, вже потім пропадає непотрібні саджанці. Тому бронюю вже по факту в кінці. Так, а це у нас на манжурці. Це були вони дуже замучені. Не встиг обробити. Звісно, я працював з цими саджанцями, було і захист, і живлення. Тут невчасно і трішки попелиця їх побила була. Але це не завадило їм вирости по 1,80 м приблизно висотою. Ну, а то ці 2 метри. 2 і там вже вище до 3. Ось такі саджанці персика. Звісно, розраховую в більшій мірі на оптовика, але трішечки десь сотню залишу і для роздрібної торгівлі, тому по 10, по 5 одиниць сорту зможу реалізувати. Ціна буде в діапазоні від 200 до 300 гривень. Такі ціни будуть. Саджанці класні, гарні, великі, сортність є. Тому до зустрічі у вересні. В кінці вересня буду знімати подібне відео про те, що